Зараз я продемонструю дуже класну вправу на прес. Недавно побачив її в TikTok і спробував сам. І вона дійсно, ну, крута. Не дивлячись на те, що я регулярно прокачую свій прес, але ця вправа мені дійсно зайшла. Тож, до речі, повний комплекс, який я роблю кожен ранок, ви його зможете побачити в мене на сторінці. От. І оцю вправу я також до нього додав, до того комплексу, і роблю його тепер. Отож, показую. Стаємо опору лежачи. Замість лівої руки ставимо ногу. О. Потім виходимо сюди, кладемо другу ногу корпус, купаємося обратно. Воно, типу, наче просто для виконання, але зробіть так разів десять. Я зараз спробую. І обов'язково після виконання потягнути. Обов'язково той м'яз, який працюємо, після виконання завжди тянемо, розтягуємося. Для чого? Щоб м'яз був еластичний, не скований, еластичний, щоб був. Щоб в нього була природна рельєфність. От. І щоб відновлювалося швидше. Сподобалась справа? Постав лайк.